В житті Дмитра Фурси була ситуація, коли здавалося, що життя закінчується, коли всі покинули його, і він подумки прощався з улюбленим сином, розуміючи, що бачить дитину востаннє.
Вітер старі імена розвиває, нема вже дороги в покинутий рай. Якщо в юрбі ти мене не впізнаєш, не повернеш мене, не повернеш мене, любий, прощай.
Через кілька років після того, як в нас вже непогано йшли справи, виникла така ситуація, що одна наша знайома людина, так досить далека, але знайома, вона брала велику позику в банку. Сума становила 60 тисяч доларів. Ми виступили як гаранти, як поручителі. От. І домовилися з цією людиною, що він більшу частину грошей віддає нам, і ми запускаємо їх в бізнес, щоб отримати прибуток, ну і там через рік віддати гроші. Я мав такого свого нормального товариша, однокашника мого, який давно вже цим займався і собаку з'їв на цьому. Я йому довіряв тоді, я кажу, от в мене є гроші, чи можемо ми щось таке гарне з ними зробити, <laughs> щоб отримати прибуток? Він каже, так, безперечно, давай. Ми домовились з ним про умови, я віддав йому гроші, причому там без всяких паперів, там просто так, на довірі. То я щас розумію, що я безглуздо <laughs> вчинив досить. Я просто через деякий час розумів, що мене кинули. В хаті пролунав дзвоник, я взяв слухавку, і такий дуже спокійний, інтелігентний голос мені сказав, що я хочу з вами зустрітись, я з приводу вашого боргу, всі папери в мене, і банк доручив мені займатися вашою справою. Мій товариш злякався, і він не схотів йти на ту зустріч, він просто виїхав з Києва. Я лишився взагалі сам, один. Всі покинули, люди покинули, знаєш, тільки Господь лишився. І я просто зустрівся із своєю дитиною, з сином. Я, знаєш, я гуляв з ним, я думав, що то я бачу його останній раз. І в мене на серці просто, знаєш, ну, такий біль був.
Я залишаю твій берег, цей час розправляє вітрила, знай. Сонце сідає і зорі гортаються, казка моя, прощай. Знаю, колись тебе знайде, неначе мелодія, нами давно забута, з давніх давен ніжним вітром занесений подих із мого сна.
Коли ми приїхали на те місце, вони обшукали мене, чи нема на мені диктофона якогось.
Коли вони впевнилися, що нічого нема, вони просто почали відкрито погрожувати мені. Вони сказали, що вони не спиняться не перед чим, що на протязі 10 днів я маю повернути 15 тисяч. Якщо хочеш, продавай квартиру, нас то не турбує. 10 днів, 15 тисяч. Якщо ні, тобі дуже погано буде. І вони підтвердили просто свої слова тим, що побили мене. Я був дійсно у відчаї. Мені здавалося, що просто все життя закінчується, що навкруги сонце, весна, знаєш, а в мене морок і просто мені жити осталось мало. Коли ми брали цю позику, я був невіруюча людина. Але десь всередині цього строку, за півроку до того, як ми мали повертати гроші, я прийшов до Бога. Моє життя отак перевернулося на протязі тижня, і я просто почав йти за ним. Я покинув там палити, пити, я покинув там ще багато іншого поганого. Пам'ятаю, що я став на коліна, я просто почав волати до Господа. То була, мабуть, така не єдина в моєму житті, одна з небагатьох молитв таких, знаєш, справжніх, серйозних. І я навіть не скажу, що то молитва була, то був зойк до Господа. То був зойк, тому що я впав на коліна і я кричав до нього. Бог не може не почути такий зойк людини, коли він від серця, коли просто, знаєш, то твоя сутність вся, вона рветься до нього і просто благає спасти. Просто не може не відповісти Господь на це. Я не чекав цього, я тобі правду кажу, але після цієї молитви ці хлопці тільки 2 рази зателефонували, і потім вони зникли. <laughs> Я більше їх не бачив до цього дня, то вже кілька років. І вони настільки раптово зникли і просто як розчинилися. Ці хлопці на півдорозі не спиняються, то явно їх зупинив Господь. Через деякий час я довідався про новину, що той банк збанкрутував. Я це почув з новин і потім підтвердження в газетах побачив. І я сприйняв це з полегшенням великим. Був такий великий монстр, дуже сильний, могутній банк. І просто він здувся, як кулька. Я зрозумів, що мені вже нема чого боятися. Остаточно. Якщо ми покладаємо на Господа всі свої турботи, то Він їх вирішує. Він нас захищає, бо Він нас любить, і Він робить це краще, ніж ми самі могли б це зробити своїми руками. Бо Він Господь, йому все можливо, все в Його руках.
Було, а може, здавалося, що справжнє кохання весна, нескінченна рання, Знов спалахне і розтане без відчаю, наче омана. Знай, це не сон, знай, це не сон, знай, це єдина правда вічності істина. Смерть подолає єдиний закон, вічна любов моя, вічна любов моя, вічна любов моя.